Lenco LS-301 в комплекті з динаміками 3 в одному, ну точніше в одній коробці. Це YouTube канал I AM Audio, студія Руками Production, я містер Сані. Let's go! Якось так, так? Можна починати? <laughs> Якщо рухатися по хронології, яку я, звісно, вже порушив, то саме зараз ви бачите справжній початок відео. Lenco позиціонує цей набір як готове рішення. Ну, типу, дістав з коробки, підключив і все працює. І тому мені кортить виміряти, скільки часу займе розпаковка, підключення і запуск цієї аудіосистеми, яка складається, нагадаю, з вертака та колонок. Ось наш секундомір. Гад не впізнає. І так не впізнає.
Команду.
Ready, steady, ведмеді! А чим? Вертачок. Кольонки. Раптом хтось не побачить, що тут є кришечка. Шнурок. I'm sorry, but I don't... А.
Крапива.
<laughs> Зато гучно. Разом з розпакуванням у мене пішло 9 хвилин на підключення. Усі завдання по налаштуванню вертака взяв на себе виробник, тому вам не треба нічого вимірювати або ж там зважувати. Навіть пасік одягати не треба. Тарілка LS-301 проводиться у рух ремінною передачею, тобто пасіком, який вам зараз продемонструю. О, все. Єдиний елемент, який треба буде підключити користувачу, це аудіокабель, що входить до комплекту. Ну і, звісно, кабель живлення. А далі залишається лише поставити платівку. Пардон. Напівавтоматична система вертака включить обертання диску одразу, як тільки ви заводите хедшел над диском. Як казав Галілео Галілей, «Eppur si muove!»
Швидкість не та.
Чого, мені здалося так прикольно. А. Як казав Галілео Галілей, «Eppur si muove!» Отже, тест Ready to Go LS-301 пройшла успішно. В ній все створено так, щоб користувач не напружувався. Для додаткових зручностей є функція автостопу, і спрацьовує вона, коли голка доходить до так званого яблука платівки. І це запобігає передчасному зносу голки. За бажанням автостоп вимикається ось тут. І при цьому, ну правда ж, можна вічно дивитися, як палає вата.
Тече вода і обертається платівка на швидкості 33 і 45. 78 швидкості тут немає, бо цей вертак не призначений для колекціонерів олдового вінілу. Чому ти не зупиняєшся, падла? Тому що я не ту кнопочку нажав. Крім іншого, не треба гуглити, що таке ММ-фонокоректор. Таки вже встановлено у цей вертак і тихо собі працює, не привертаючи до себе уваги. Для допитливих у правому верхньому кутку залишаємо посилання на відео, що таке фонокоректор і як він працює. Переходимо до акустики. Занадто взагалі-то гучна назва для цих колонок, але ну, вони правда гучні. Пасивні колонки, що входять до комплекту, дозволяють одразу визвучити невелику кімнату, розтягаєте їх на відстань одна від іншої, і ось він, святий стереоефект. Звісно, ці прості елементарні колонки абсолютно початкового рівня. Виконані з деревини, краще за пукалки вбудовані в ніжки або корпус деяких програвачів цього ж бренду. Проте від цих колонок не треба чекати аудіофільського звуку, ну ви ж розумієте. За таку ціну, дякую, що взагалі є звук. За звуковідтворенням відповідає картридж Audio-Technica AT-3600, і великою перевагою цього картриджу є те, що його можна зняти і замінити на інший картридж класом вище. Рекомендую таке зробити. А щоб полегшити вам пекельні борошна вибору голки чи картриджу, подивіться наше відео про ортофон. Посилання, звісно, додаємо. Додаємо! А з вас лайк і підписка. До речі, колеги діджеї, до вас питаннячко. Чи буде вам цікаво подивитися відео саме про діджейські голки? Напишіть в коментарях. Щодо налаштування, LS-301 має важіль сили притиснення голки. Якщо у вас є в наявності ваги, то можна точно налаштувати силу притиску. А от чого не вистачає вертачку, то це колесо антискейтингу. Але ось ще раз повторюсь, що це вертак початкового рівня для тих, хто бажає познайомитись з вінілом. Я сказав, з вінілом. Вінілом. Аналоговий звук – це, звісно, добре, але що робити, якщо колекція вінілу у вас тільки почала формуватись? І тут Lenco також подбала про своїх користувачів. Знову уважно розглянемо задню панель. Ось цей свіч може перетворити програвач на Bluetooth-приймач. Цей синій вогник, що миготить, вказує на те, що апарат готовий до перінгу. Тому беріть в руки свої смартфони, планшети, лептопи із Spotify, Deezer'ами та що там ще є по стрімінгам, і просто по повітрю шерте свою музику. На жаль, в режимі роботи Bluetooth приймача платівка не обертається, а було б красиво. Стріміш собі і уявляєш, що музончик з платівки. Ну це вже такі мої фантазії, які не мають жодного корисного використання. Щодо Bluetooth, на борту встановлена версія 4.1, мені вистачило. А от чого мені не вистачило – можливостей апгрейду. Я б подякував за можливість використання зовнішнього фонокоректора, але такий привілей для вертаків класом вище. Я був би також не проти більш фотогенічного килимка, я за те, щоб диск був більш важким, металічним та з меншою вісімкою, але ми ж розуміємо, що будь-які покращення компонентів неодмінно вплинуть на ціну готового продукту.
Тому c'est la vie. Або дешево і сердито, або дорого і ще більш суворо. Отже, вердикт. Резюме, підсумок і таке інше. Дизайн мінімалістичний, чорний, в цілому мені подобається. Збірка конструкції не викликає зауважень. Корпус вертака створений з композитів, які красиво заточили під дерево. Дерев'яні колонки і правду з дерева. І маю такий самий звук необробленої дошки. Мені ось вистачило тестового прослуховування, щоб у мене виникло бажання заготовляти подібні колонки на випадок суворої холодної зими. Але є і контраргументи цього бажання. Перший: якщо у людини, що мріє торкнутися прекрасного, взагалі акустики немає вдома, то це вихід з ситуації. Ну а другий – це ціна. Вона дозволяє заплющити очі та вуха на деякі умовно недоліки. До переваг LS-301 також відноситься вбудований Bluetooth-приймач. А ще комплектація, включно з усіма адаптерами, дротами та фірмовою серветкою для вінілу. Повторюсь, як готове рішення для початківців може бути. Я б радив її як вхід у світ вінілу або як подарунок. Якщо вас зацікавила ця Lenco, то всі детальні параметри, характеристики та опис шукайте на сайті avero.com.ua. Також раджу обов'язково підписатись на канал I Am Audio та сторінки Руками Production та Mr.Sunny у соцмережах. Чекаю на нашу наступну зустріч з нетерпінням. До речі, про збори. Друзі, дрони рятують життя. Андрій Криволапов, засновник та керівник компанії Аверо, відкрив збір для воїнів ЗСУ на дрони FPV. В кожного з нас є рідні, друзі, знайомі, які захищають нас на фронті. FPV – це очі і швидкі крила для наших воїнів. Мета – зібрати 57 тисяч гривень на три дрони FPV. Зберемо більше, закриємо більше потреб ЗСУ. Ми вдячні кожному за допомогу та розповсюдження збору. Будь-який внесок важливий. Закликаємо вас допомогти якнайшвидше закрити збір і підтримати наших захисників на фронті. Звіт про придбання та передачу дронів буде опублікований. Посилання на банку в описі до цього відео.